Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, Кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Топ-1 поки тримають, це добре. Оборона. Угу. Оборона почала програвати, але все ж таки поки тримається в А. Добре. Давайте спробуємо. Ой, Гурік, Гурік. А, Гурік тут не працює на цьому турнірі. Але він пришвидшення може дати. Так, Сейбл не працює, Астрід тільки зниження шкоди може дати. Виходить, що тут б'ють тільки два героя. Добре, тоді давайте повернемо Сладга і Локі. Ну і спробуємо. Поїхали. <clears throat> Оборона потужна, але Сладга я повернув. Ось молодець. Тут же Астрід буде блокувати мені дію Сладга. Ну, теоретично можемо в Гуріка трішки попрокидувати, але він розгін дасть. А у нас поки зарядки немає ніякої. Так. Прокинемо комбо. Є три синіх трійки, тому, напевно, варто їх зібрати. Ось так. Угу. Ух, синіх багато, і червоні почали приходити. Добре. Так, скільки там ще таунт буде? Все, таунт спав. Кого копіювати? Ось питання. Може, дійсно цього лікує скопіювати. Ось так. І бити сюди. Нехай вже розповсюдження йде. І ось так. Щоб Астрід добрати, щоб зміг працювати наш Сладг. Розповсюдження не пішло, бо там захисні стяги були. Добре, давайте ось так зарядимо Регінку. І Фленхайт ще зарядився. О, червоні. Добре, цього піймаємо на таунт. Може, Локі і не виживе. Ну, Угу. І він вдарив і зняв мороз. Але добре, б'ємо ось так. Тепер ось так і ось так. Астрід не хоче. Так, Астрід від'їхала, тепер Сладг буде працювати. Давайте таке комбо прокинемо. Цей нас не заблокує. Може, ми ще й ухилимось. Ні. Не ухилились, але вдарив він дуже боляче. Мегаміньйона зняв. Давайте тут пошукаємо червоний. І обережно ось так прокинемо. Погано, що Сейбл буде знімати. Добре, давайте ось так. Ось так буде знімати кровотечу. Треба добити цього китайчика. Угу. Так. Він від'їхав і все. Цю добиваємо. Так, оборона потужна, але тут три герої, які не працюють на цьому турнірі, тому пощастило. О, а тут. Так, це хто така? Істерія. Таунт. Ну, тут дуже виглядає потужно. Добре, давайте так і підемо. Спробуємо. А тут же дві лисиці. Давайте так прокинемо. Може, червоний доїде, доїхав червоний. Так, збили двох міньйончиків, це добре. Як би тепер червоні зібрати? Добре, давайте ось так, поки є можливість прокинути. Так, хоч Флемхайда зарядимо. Давайте бити сюди.
А далі немає ніякої зарядки. Добре, жовті. Знов зелений кріс, як завжди. Давайте ось таке комбо, там жовті зберуться. Так, і вже зараз буде травління на нас. Ну, тепер треба було в мегаміньйона вдарити. Ну, прийдеться бити, цей зараз когось заблокує, звісно. Спробуємо Сладга зарядити. Можливо, він не заблокується. Так, червоних заблокував. Спробуємо. Божевілля ще й 10 спрацювало. Ну, це просто треш. Дякую. Тут все проти мене. І ще й розповсюдження йде, там божевілля не спрацювало. Так, давайте зарядимо хоча б блоки. А толку від цього? Треба хоча б очки якісь взяти. Давайте спробуємо її добити. Ось і Сладг. Ага, ухиляння. Ну, кого скопіювати? Поставити собі таунт, спробувати. Ну, давайте, щоб ще ухилилась. Ой, ще й від'їхав той Локі. Так, добре, давайте ось так. Ну, там божевілля спрацювало, але нам це не допоможе. Сладгу 55. Ну, ми не доб'ємо. Там ще міньйончик з'явився. На жаль. Ось тут, ага, ось так. А ось це чудово. Хоча б не нулік. Добре, давайте так. І все, закінчили. Поїхали. Сильні оборони. Ну там хоч не нулік, і то добре. Цікаве комбо.
Майже синій кріс. Добре, давайте ось так розпочнемо. Знову купа цих зелених. Церіс вже майже заряджений. Ну, дві сині трійки не допоможуть. І жовтих немає. Добре, давайте ось так прокинемо. Ну, синій кріс ми зберемо. Але ось зараз не дуже бажано, бо заблокує. Добре, давайте ось так. Нехай він б'є. Так, заблокував тільки Вайтфана, ну це. Так, давайте в нього вдаримо і прокинемо синій. Може, встигнемо Локі дозарядити. Так, дивимось, в кого забере ману. Так, добре, що не в Локі. Тепер копіюємо Церіса. Погано, що у нас заблокована Регінка, не набирає ману. Ми не можемо ніяк зібрати жовті. Ну, нам трійки не вистачить. Але добре, давайте так. От в неї ж прилетіла тичка, чому вона не розблокувалась? Так, цей від'їхав, добре, вайтфанчик. Давайте спробуємо сюди вдарити і ось так прокинути ще червоні. Так, давайте спробуємо цього добити. Не вийшло. І там блок один хід, один хід. Річард буде бити. Всі будуть бити, а ми не можемо зарядити сладга. І Регін чомусь тички прилетіли, але я не розумію, чому її не розбудили. І мороз не поклався. Ну добре, давайте так прокинемо тоді. Розбудили, але все закінчено. Ні, ну тут все добивають. Викупатись не буду, не хочу.
Угу. Зовсім трішки їм залишалось, ну тут вже, звісно, що я не впораюсь. Ну, хоча б не нулік. Давайте так. Ну, Сладх не дозарядився. Ну тут же Урікарк працює. Дочекати збільшення шкоди не вийде. Добре, давайте жовті в нього прокинемо. Тут вже все одно шансів немає. Ну, на жаль, трішки не вистачило. Викупатись не хочу. Топ-1 ми залишились. Оборона трішки просіла, але тримається в А. Рейтинг 947 місце. Ну, можливо, в топ-1 і залишусь. Подивимося. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.